Слухай, дівчина в тюрмі, а коса її на вулиці. Що це?
Тимошенко.
Морква!
Наразі у Києві триває суд над лідером «Батьківщини» Юлією Тимошенко. Підтримати експрем'єрку приїхали навіть хмельничани, які живуть у наметовому містечку вже другий тиждень. Ми запитали у жителів нашого міста, які залишилися вдома, як вони ставляться до арешту Юлії Тимошенко і чи дадуть їй строк.
Будь ласка, як ви ставитесь до арешту Юлії Тимошенко?
Якби там вона була біла і пушиста, то, мабуть, її не арештували.
Ну, а буде вона сидіти, ваш прогноз?
Ну, чесно, навіть не вам скажу. Мені хотілося б, как би, що справедливість восторжествувала. То, що зробив, то й має отримати.
Думаю, що якісь цінові варіанти, звичайно, є. Там проблем так розкопати в її документах. Якісь провини є, але чисто я думаю, що Янукович один клан, Тимошенко другий клан, і зараз починають, бо всі, хто був з Тимошенком в уряді, і міністр М В Д, вони всі вже сидять.
Угу. Угу.
Тобто чисто боротьба двох кланів.
Тобто, як ви?
Я не думаю, що посадять, але якісь в них прорахунки були чисто по роботі.
Угу.
Напевно, з, з газом там явні проблеми. Просто що вони то все розкопують і то що не останні. Я думаю, що ще декілька чоловік.
Да? Ну,
Если в общем сказать, то отрицательно, конечно.
да.
Так, еще грубо не говорить ни то, ни то.
А як думаєте, посадять її чи ні?
Ну, навряд ли. Сомнительно. Быстрее всего, что амнистируют.
Нормально.
Нормально, а я дуже негативно.
Ви думаєте, вона не заслужила?
А, ви кажете до арешту, так?
Ні, не заслужила.
Я думав до неї. До арешту це фашист. Основний фашист Янукович.
Будь ласка, як ви ставитесь до арешту Юлії Тимошенко? Чи її посадять, чи буде вона сидіти, чи ні? Як думаєте?
А для чого ви проводите це опитування? Давайте я не буду коментувати.
За що її арештували, хоч цікаво? За що? Це ж взагалі абсурд. Політично, що ж, непонятно що.
Ну, а як ви думаєте, посадять її таки чи ні? Де сидіти?
Як думаю, я раніше думала, що її, може, не, не посадять, але условно дадуть два роки. Що вона не була вже політиком, не була її конкурентом. А тепер, як вже вся мирова спільнота піднялася, то я думаю, що її повинні випустити. Хіба вже ці бандити, що вже їм скажеш? Вони на все здатні.